В Україні дуже багато людей носять знімні протези рук чи ніг, і на Черкащині в тому числі. Для таких людей надзвичайно важливо правильно підібрати зручні протези та інші засоби реабілітації, аби вони були максимально включені в повноцінне життя. Смілянин Микола отримав важку хворобу ніг, коли проходив строкову службу ще в радянській армії.
Я їх в армії облучив сильно хорошо і, і приморозив. І от все туди й пішло. Я з ними мучусь вже з дев'яносто третього року. Це такі болячки, да. Я два місяці поїздив, як важко.
На коляске, да?
Як важко без ног. Это, тим більше, коли все вмієш, руки, все вмієш робити, отвертку не достанеш, до розетки не дотягнешся, в туалет не поїдеш.
Да. Да.
Ну, я в своєму домі живу дуже важко. Та а в квартирі то ще було б важче.
Конечно.
З миттєм, з усім. Це поки тепло, на вулиці там лавочку таку зробили, я сяду на вулиці, помиюсь та й поїхав. А як оце зима, то це. А так з ними то я і в баню хожу, і парюсь, все. Все нормально. Тобто я повноцінна людина стаю, розумієте, коли оце ноги, на ноги, да.
Замечательно. У вас така посмішка.
Я і на машині навчився без всяких рульових управлінь. Я на цьому протезі чотири роки їздив на машині. Да, правда, тренувався, мабуть, тижні два по, по двору. Ну, навчився і по Черкасах, і в Кіровограді був, де я не був.
А чи є це виробництво протезу?
Оце ж їхнє.
Наш черкаський.
Да, да, да. Тепер, надіюсь, і з цим навчитися.
Пан Микола звернувся до Черкаського протезно-ортопедичного цеху, де йому і підбирають та допомагають почати нове життя з протезами. Чому ви звернулися саме сюди, в цей протезний цех?
Ну, по-перше, що далеко не треба їхати, а по-друге, що тут нормальні, хороші спеціалісти. Я вже над, над, вже чотири роки хожу, все, я, все мені нравиться, все довольний. І оце ж цю ногу мені відрізали, то я зразу з больниці, як тільки відрізали, позвонив сюди, сказали, пройде півтора місяці, і я от вже приїхав на примірку.
Сьогодні, у зв'язку з війною на сході України, різко назріла потреба реформувати протезні цехи і якість надання їх послуг. Це обговорювали навіть під час круглого столу народні депутати, представники адміністрації президента, уряду, всеукраїнських громадських організацій.
На сьогоднішній день ми е, звернулись до Дніпропетровського науково-дослідного інституту для е, Академії медичної, е, для того, щоб, е, завдячуючи їм і з їх допомогою, провести е, одноднівний чи дводнівний семінар, нараду на е, Черкаській землі, щоб в цьому регіоні е, Закрити питання забезпечення правильності і формату оформлення всіх моментів, які пов'язані з виконанням обов'язків, з переселенцями з АТО, з тими, хто там приймає участь і отримує поранення, і отримує всі ці статуси. Ми хочемо провести для того, щоб те, що ми не можемо тут в області змінити на законодавчому рівні все, але ми вислухаємо громадські організації, вислухаємо через лікарів людей, про що вони кажуть, і науковці нам допоможуть, роз, скажуть, як в державі на сьогоднішній день що стоїть, щоб хоча б ми в такому, як комюніке, виробили те, що як ми в нашій області, що ми можемо зробити, а там, де ми не можемо, щоб ми знали чітко, куди направити, куди людина поїде і знайде відповідь на питання. Якщо не знайде, то її почують там, хто змінює державні положення, робить доповнення, для того, щоб це було, щоб не ганяти людей, щоб вони не страждали, що чиновник каже, а це мене не стосується, я не вмію, я, я не знаю, але не знаєш, не вмієш зробити, і ти повинен направити туди, де людина знайде відповідь, але не буде страждати не її здоров'я, не буде життя її омрачатись тим, що ніхто не звертає увагу.
На думку голови Комітету Верховної Ради у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів Валерія Сушкевича, сьогодні протезування в Україні на дуже прийнятному рівні, хоч інколи й виникають проблеми з якістю засобів реабілітації. В Україні, за словами Сушкевича, є достатньо державних підприємств, які здатні зробити якісний протез за менші кошти. Українські фахівці мають світові технології, вміють індивідуально працювати з клієнтом.
В ракурсі співпраці медико-соціальної експертизи з протезними цехами, з управлінням соціального захисту стоїть теж гостре питання про нашу співпрацю, про те, щоб якомога швидше цей інвалід отримав цю допомогу. Майже рік буває таке, що ці хворі отримують цю допомогу. Хоча це потрібно зробити, ну, в перший же місяць, після того, як чи травму отримав хворий, чи інсульт переніс. Все, їм потрібно це сьогодні, а не завтра і післязавтра. Працівники навіть у цих протезних підприємств піднімали питання про те, що немає зв'язку між лікувально-профілактичним закладом і протезним цехом. На жаль, оце питання і наш головний лікар постійно піднімає. Ці протезні підприємства, вони повинні йти в люди, в маси. На рівні ел ка ка потрібно вирішувати ці питання, що людині потрібно. І в засіданні ел ка ка повинні брати участь і представники цих протезних цехів, і представники управлінь праці та соцзахисту, щоб на тому рівні вирішувати питання. На жаль, приходять ці хворі уже на останній Етап, приходять в цей протезний цех, де їм уже все виготовили. На жаль, кажуть, що ой, а нам не підходить це, а ми його вдома не можемо навіть розмістити, бо воно великогабаритне. І, на жаль, оця вся цепочка, весь цей процес був марний. Тому, безумовно, реорганізація нужна в цьому плані, щоб якомога швидше надати оцю допомогу реабілітаційну. Конкуренція потрібна, але вона повинна бути здорова. Ну і, безумовно, без підтримки держави, без підтримки всієї громадськості нічого вирішити самостійно ні ми, ні особи з інвалідністю не можемо.
Працівники Черкаського протезно-ортопедичного цеху підтверджують, що працюють на повну потужність. Цього року у них є кошти і замовники.
На сьогоднішній день ми забезпечені матеріалами всіми на сто відсотків, на взуття, на протезування. У нас є, ну, все необхідне для того, щоб виготовити там е, і дуже дорогі протези, наприклад, там отобоксовці, чи юніпрексовці, чи сванговські, японські вузли, ну, японські комплектуючі до протезів. У нас абсолютно є все необхідне для цього. Так само ми забезпечені стопроцентно, ну, самі собі закупили, у нас є там всі необхідні матеріали на виготовлення взуття, тобто підошви, кожа, абсолютно все, це все є. Але проблема та, що держава, скажімо, скажімо, ситуація яка, що ми виготовили продукцію, ми людині видали, а потім виставляємо рахунок державі, і держава нам це компенсує. У нас там, ну, є з цією компенсацією трошки проблема.
Міністерство соціальної політики почало процес реорганізації об'єднання «Укрпротез» і державних підприємств протезної галузі. Це дасть змогу зекономити майже сім мільйонів гривень. Півмільйона гривень в бюджеті України передбачено на протезування інвалідів. Це трохи більше половини від потреби. Наступного року на це мають виділити майже одну цілу дві десятих мільярда, тобто вісімдесят відсотків від потреби. Майже двісті тридцять мільйонів гривень передбачено на придбання технічних засобів реабілітації для учасників АТО. Зараз, коли в Україні іде війна і катастрофічно зростає кількість осіб, яким треба протезування, треба наближати реабілітаційні послуги до інвалідів. Саме це є основним пріоритетом роботи і обласного центру медико-соціальної експертизи, які останні кілька років кардинально змінили принципи своєї роботи. З бажанням співпрацювати приїхали вони і до Черкаського протезно-ортопедичного цеху, обговорили з керівництвом шляхи співпраці.
По-перше, багато з людей, наприклад, там із села, да, стала, стала людина інвалідом, і починається там, знаєте, ну, діти в усіх різні є, да, можуть діти бути десь, ну, багато є таких причин, ми їх не будемо обговорювати, да, але сама ситуація, і людина по якійсь причині не определений період до нас не звертається, по якійсь там причині.
Да, людина привикає, ну, тобто є ситуація, людина з неї питається знайти вихід. Вона починає ходити там на костилях, починає там, ну, або взагалі старається менше двигатися, починає їздити у кольосі. А після того, як вона до нас звертається, вже її дуже проблематично поставити на протез. Розумієте, людина, людина собі пристроїлась до тих умов, які є, і з них шукає виход. І вона починає шукати е, вихід там у костилях чи у цьому. Ми її ставимо на протеза, людина по привичці бере ті костилі під руку, починає на них двигатися. І тоді, і тоді вже варіант такий, ну, якщо людина, скажімо, вже в такому возрасті, то процентів тридцять, що людина вже не буде користуватися протезом.
Працівники ортопедичного цеху пояснюють лікарям-експертам, раніше людині на місяць виписували лікувально-тренувальний протез, лише потім виготовляли постійний. Тепер такого немає. Але поки людина не ходить, м'язи набрякають і стають аморфними. Коли ж стають на протез і починають ходити, м'язи потроху повертаються на місце. Однак мірки зняті інші, і культя стає великою. Відтак просять лікарів-реабілітологів та експертів медико-соціальної експертизи виписувати людям протез для купання.
Для нас, скажімо, як для виробників, протез для купання дуже невигідний. Тому що тендерна його ціна там сім тисяч, а він у нас там по затратах стає там образно десять тисяч гривень. От, скажімо так. Але ми на це йдемо через те, що ну, у нас нема, просто нема виходу. Людина, раніше ж, я ж вам кажу, був лікувально-тренувальний. Людина його наділа, да, наділа його, походила, походила.
Лікарі служби медико-соціальної експертизи теж висловили свої побажання до фахівців-протезистів.
Ми також в пропозиціях своїх зазначили, що ми просимо, щоб ваш представник був на засіданні Л К К при формуванні цього плану реабілітаційних заходів, який ми вже потім використовуємо в своїй роботі і вносимо в В П Р. Тоді, я думаю, що це безумовно поліпшить нашу співпрацю і всі технічні засоби, які потрібні, вони всі будуть внесені і не буде питань ні у вас, ні у нас.
Лікарі в протезно-ортопедичному цеху не беруться протезувати людину, поки в неї на руках немає індивідуальної програми реабілітації. Отже, треба, щоб перед відвідуванням комісії медико-соціальної експертизи людина підійшла на консультацію в протезний цех, де їй підберуть протез, а потім на комісії вказати, яка саме модель засобу має бути вписана в індивідуальну програму реабілітації. Варто продовжити термін дії цієї програми, а головне – спростити процедуру видачі протезів, прибравши ланцюжок зайвих організацій, які мають поставити там свій підпис.
Коли людина проходить комісію, ми Ну, їх попросили, вони нам йдуть, йдуть на зустріч про те, що нам будуть давати про таких людей інформацію. Щоб ми зразу цих людей взяли на контроль, супроводжували їх е, до того, поки там не поставимо цю людину на ноги.
І у працівників ортопедичного цеху, і у лікарів-експертів було багато риторичних запитань з приводу якості виробів для інвалідів, млявості державних структур та прогалин у законодавстві при вирішенні першочергових проблем людей з обмеженими фізичними можливостями.
На жаль, ми знаємо, що наша держава начебто турбується про наших людей з обмеженими можливостями, але хочу сказати одне: законодавство міняється з кожним роком. Міняється, але суспільне життя також іде вперед, але не в рахунок, на жаль, нашим е, інвалідам.
Керівництво протезного цеху провело екскурсію для лікарів Центру медико-соціальної експертизи, наочно пояснюючи, що є суттєва різниця у якості колясок, які їм надсилають різні виробники.
Ну, просто, ну, покажу, дивіться. От, наприклад, я інвалід, да, образно. Прийшов, сідаю, да, сісти на коляску мені, да, я там сів, образно сів, ноги поставив, да, повернув, ноги поставив, ноги держаться, чи мені поставили ці ноги. Тобто встає людина, якщо, допустимо, може спертися на свої ноги. Раз, да, встала образно. Дивіться, львівська. Ну, це просто елементарні речі. Елементарні речі. Те не двигається, те не совається. Е, обратно, бачите, там кріплення як. Туди, тут кріплення через усе. Тобто, щоб їх повернуть, розвернуть, людині встать, це треба це зняти, це отчепити. Ну, такі елементарні речі.
Крісло, стілець, це дитяча.
Майра, німецька. Ну, зовсім друге качество. Розумієте?
Ну там вроді би зараз підписали тендер, буде у Тернополя імпортна іспанська чивовка.
Тут під ноги робиться. Да, да, ляга, да.
Детская коляска. Пошире.
Да, ізумительніша коляска. Ну, видно качество зразу.
Ну, там разница, там пошире.
А друге діло коляска. Люди тільки жаліються.
А ось візок виробництва заводу «Друкмаш» важкий, проте зручний для сільських людей, бо витримує розбиті сільські дороги. Від візочків з ручними важелями взагалі варто відмовитися, бо ніде у світі їх вже не використовують. Ці нюанси варто знати і тим лікарям та фірмам, які рекомендують чи і дарують інвалідам потрібні вироби. Часто представники фірм показують людям засоби реабілітації на картинці, але не такими, якими вони є насправді. Тому, отримавши такі потрібні шведські стінки, спеціальні велосипеди чи інвалідний візок, інваліди змушені інколи від них відмовлятися, бо ті виявляються завеликі для їх помешкання чи незручні в побуті. Державне підприємство «Черкаський протезно-ортопедичний цех» Київського казенного експериментально-протезного ортопедичного підприємства виготовляє протези верхніх і нижніх кінцівок, ортопедичне взуття, ортези, корсети, бандажі, тутори. Нам показали процес підбору та примірки ножних протезів.
Ми працюємо на тому, що самі заробили. Тобто у нас ситуація така, що ми виготовляємо продукцію, Самі закупляємо матеріали, з нього виготовляємо продукцію, забезпечуємо цією продукцією інвалідів, видаємо інвалідам, а потім виставляємо рахунок державі, держава нам е, оплачує нашу роботу.
В останні роки значно модернізувалася і покращилася якість українських виробів або їх деталей, констатує Григорій Грищенко, який працює лікарем-ортопедом у протезному цеху тридцять п'ять років.
Тепер колінні механізми є нашого производства, о, є імпортного производства. У нас є і ті, і ті. О, ну і в залежності від цього залежить і ціна самого протеза. А верхня частина, то є куксоприймач, він практично однаковий для любої мобільності, тому що це одягається на е, культю, цей куксоприймач. Коли людина до нас приходить із направленням, ми працюємо дуже швидко, оперативно. Все в нас на даний момент є, і імпортні вузли, і імпортний матеріал, тому що куксоприймачі ми робимо тільки з імпортних матеріалів, тільки фірма Тобок в основному це, оце куксоприймачі. Раніше ми робили, була смола російська, поліамідний лак. Це було довго.
Але, на жаль, поки що українські протезні вироби переважно нижчої якості від імпортних, які до того у кілька ж разів дорожчі. Приміром, ось у цьому німецькому заміннику стопи є спеціальна металева основа, яка робить ходу навіть у протезі пружною та легкою.
Чого нема в Росії чи в соціалістичних країнах, постсоціалістичних, а є за рубежом? Через те, що розробка технологій це коштує дуже дорого. Дуже дорого. І в нас в розробку ніхто не хоче вкладати гроші. У нас гроші вложують у, да, там, в торговлю, да, мінімум вкладень, максимум прибутка.
Те, що бігом дає віддачу. У зв'язку із ситуацією в Україні та збільшенням кількості інвалідів, які потребують протезування, можливо, збільшиться кількість подібних профільних підприємств. Але обов'язково треба модернізувати і всі складові цього процесу, аби держава не фінансувала низькоякісні вироби пережитки радянської доби, а підприємства, подібні до Черкаського протезно-ортопедичного цеху, могли пропонувати людям і високоякісні вітчизняні протези.
Треба доносити до наших лікувально-профілактичних закладів про те, що цех протезний нашого міста, нашої області працює, що він не стоїть на місці, що розвивається, що є сучасні нові протези. І про це треба інформувати людей, щоб вони знали, щоб були забезпечені. Ми цього бажаємо всім інвалідам і всім лікарям активно включатися в цю роботу.
Черкаський протезно-ортопедичний цех готовий співпрацювати і розвиватися. Та головне – співпраця з людьми, яких спіткала хвороба і каліцтво. Для них важливо вчасно взятися за себе, відмовитися при можливості від інвалідного візка, пробудити в собі бажання ходити і жити повноцінним життям. Адже, за словами лікарів, надмірна жалість до себе лише шкодить одужанню та реабілітації. Якщо людина занадто себе жаліє, лежить і плачеться, то з того мало що виходить.
То в нас дуже багато таких випадків, люди до нас звертаються, наприклад, на протез, ми це зразу бачимо, людина буде ходити, є в неї бажання.
чи немає в неї бажання. Наприклад, та людина, яка, ну, скажімо, хоче бути мобільною, самодостатньою, вона старається, чіпляється за протез, ну, щоб самі двигатися. А є люди такі, що ну, лишня опіка, скажімо, дуже пагубно впливає на цю людину. Людина, ну, старається, щоб її приділяли більше уваги, да, жаліли її, возили, катали. До нас звернувся паралімпійський чемпіон по стрільбі, я не пам'ятаю, як його фамілія точно. Я знаю, що він працює на О Т К на заводі Богданові, і він паралімпійський чемпіон по стрільбі. Звернувся до нас, щоб ми йому замінили е, протез руки. Ну, руки в нього немає по плече, тобто це чисто космети-, косметичний такий засіб. От. Я з ним розговорився на цю тему, де, де ділась у нього рука. Він каже, що в дитинстві пішли гуляти у Черкаси в зоопарк, і ведмідь йому відкусив, да, відкусив руку. І каже, наче він шукати виход із ситуації. І чисто випадково, йдучи, там зайшов у тир, попробував стріляти, в нього нема правої руки, тобто з лівої руки це дуже важко, настільки я розумію. От, він раз попробував стріляти, другий раз, третій, і побачив, що в нього це виходить, він почав розвиватися. На сьогоднішній день він паралімпійський чемпіон. От. Я йому кажу, що спитав вже ситуацію, як він позбувся руки, він мені розказав, я кажу, то візьми та піди застрель того ведмедя. А він каже, що в мене до ведмедя абсолютно нема ніяких претензій. Ну, мене це здивувало, питаю, кажу, чого? А він каже, ви знаєте, каже, всі мої там товариші, ну, скажімо, не дуже успішні у цьому житті, а в мене є абсолютно все, я там купив собі і квартиру, і машину, в мене двоє дітей, в мене абсолютно все є, а те, що нема в мене руки, ну, я вже до неї привик. Да. Да, привик до протезу, але це дало йому дуже великий поштовх у житті, от те, що він став інвалідом.
А його друзі?
А його друзі, той працює там водителем, той, ну, не дуже успішний, скажімо, у цьому житті. І він, бачачи себе на фоні їх, він розуміє, що ставши інвалідом, це дало йому дуже великий поштовх у житті.
Про передові засоби реабілітації говорили в Умані на спеціальному всеукраїнському семінарі, в якому взяли участь керівники галузі, фахівці місцевих осередків та колективні члени Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Гармонія». Усі могли обмінятися досвідом, ознайомитися з роботою сучасних реабілітаційних центрів та передовими засобами реабілітації. Адже Умань – одне з небагатьох міст України, в якому добре налагоджена ця система.
Слава Богу, що є місто Умань, де дійсно, на відміну від багатьох інших регіонів, є система реабілітації, бо в багатьох е, Регіонах, містах, селищах є центри реабілітації певної направленості, але щоб мати, скажімо, систему, щоб було певне логічне завершення, на жаль, похвастати може на сьогоднішній день в повному обсязі лише місто Умань.
Представники виконкому міста Умані подякували усім за співпрацю, відзначивши, що всі громадські організації разом роблять хорошу, благородну справу.
У нас в Умані є багато напрацювань, є багато центрів реабілітації, які ми з задоволенням покажемо вам, покажемо свої напрацювання. Соціальна сфера – це дуже важлива сфера, і всі люди мають відчувати себе комфортно на своєму робочому місці, в житті, вдома. Для цього ми всі зібралися тут, щоб сприяти цьому і допомагати.
На жаль, тривожить і лікарів, і працівників соціального захисту той факт, що збільшується кількість психічно хворих людей, тому потрібно шукати нові форми роботи.
На сьогоднішній день маємо негативну статистику щодо збільшення осіб з інвалідністю, особливих людей. На сьогоднішній день їх в Черкаській області, цих людей понад, налічується понад дев'яносто чотири тисячі. І велику частину з них займають люди з різними психічними розладами. Тому захід, який сьогодні проводиться, я думаю, що буде проведено, як завжди, на високому рівні. Тут завжди ми знаходимо нові ідеї, завжди знаходимо нові форми роботи з цими особливими людьми. І дуже велику роль в цьому, як і загалом по всій державі, відіграють громадські організації.
На жаль, збільшується і загальна кількість інвалідів, як в Україні, так і в Умані, зокрема.
Проаналізувавши дані щодо розподілу населення, яке має інвалідність за віковими категоріями та групами інвалідності, виявлено тенденцію до щорічного збільшення чисельності інвалідів в місті. При порівнянні по нозологіям ми бачимо, що найбільше громадян мають інвалідність внаслідок захворювання серцево-судинної системи. Друге місце посідають особи, які мають інвалідність, пов'язану з психічними захворюваннями. Це ще одна гостра проблема нашого суспільства, в тому числі і нашого міста. І як далі бачимо, цей процес не зупиняється. В той же час спостерігається тенденція до щорічного збільшення кількості осіб, які мають психічні захворювання. Виникає потреба у наданні їм різноманітних послуг соціально-побутового характеру, психологічного аналізу, надання психологічної допомоги та інших різних видів соціальних послуг. І якщо ми проаналізували себе, ми побачили, що у центрі дітей-інвалідів триста п'ятнадцять, із них сорок два відсотки від загальної чисельності з психічними розладами. У більш старшому віці, після вісімнадцятирічного віку і старше, це двадцять чотири відсотки людей з психічними розладами від загальної кількості інвалідів. Це насторожує, тому що ви бачите, яка питома вага цієї категорії.
У питаннях реабілітації інвалідів Департаменти охорони здоров'я та соціального захисту населення працюють пліч-опліч. Тож заступник головного лікаря обласного центру медико-соціальної експертизи Світлана Макаренко подякувала усім за активну співпрацю і вручила керівникам Департаменту соціального захисту та громадським організаціям сертифікати.
Наш заклад разом з громадськими організаціями області підняв питання про створення координаційного органу. В цьому координаційному органі будуть представлені і представники влади, представники нашого департаменту охорони здоров'я, департаменту соціального захисту, громадські організації, щоб все ж таки індивідуальна програма реабілітації не була формальністю.